Мені багато хто пише, що в мене здорове доглянуте волосся, і я вам хочу розказати про свій досвід лікування волосся і користування Joico. Система Joico складається з чотирьох кроків, тобто з чотирьох етапів. Перший етап – це шампунь глибокого очищення. Другий етап – це маска глибокої дії, яка проникає глибоко в структуру волосся. Третій крок – це теж якась маска, не знаю для чого вона. І четвертий – це завершувальний етап типу бальзам. Все, погнали, щоб не витрачати час. Спочатку треба розчесати волосся, воно так не буде плутатись та видиратися. Бо потім вам доведеться сушити заплутане волосся, і під час сушки воно може травмуватись. Далі я намочую волосся водою, як зазвичай, і використовую перший крок. Це шампунь глибокого очищення. Можливо, ви помічали, що після салону волосся залишається чистим довше, ніж коли ви миєте його вдома. Так ось завдяки чому? Завдяки цьому шампуню. Він розкриває кутикулу волосся, і це дозволяє активним речовинам проникати глибше і краще діяти. Потім я обов'язково рушником трохи підсушую волосся, тому що далі я буду наносити другий крок, і обов'язково перед нанесенням треба прибрати зайву вологу. Другий крок називається K-Pak Deep Reconstructor, My Perfect English. Ну, у мене вона називається просто крок два. Вона сама по собі дуже густа, і я її прям втираю у волосся. Після цього етапу волосся може здаватися трохи жорстким, і це нормально, бо воно насичене білками. Після нанесення я заколюю волосся і буду ходити так п'ять хвилин. За п'ять хвилин я розмотуюсь і змиваю залишки маски водою. І знов трохи підсушую волосся рушником, прибираючи вологу. Беру третю баночку, це K-Pak інтенсивна зволожуюча маска, вона більш рідка і має приємний запах. Цей крок закриває кутикулу та запечатує склад всередині. І я знов ж таки втираю її у волосся, потім закалую крабіком зверху і чекаю п'ять хвилин. Після п'яти хвилин я вже, як зазвичай, змиваю залишки теплою водою, пакую волосся в рушник, трохи підсушую. Четвертий крок самий приємний – це K-Pak живильний догляд. Він працює як кондиціонер і потрібен для додаткового зміцнення та блиску волосся. Я наношу його по всій довжині і залишаю на п'ять хвилин. Коли я почала його змивати, вже видно, що волосся навіть мокре, дуже гладке і блищить. Я ретельно змиваю залишки останнього етапу і на цей раз хожу в рушнику, як зазвичай, перед сушінням волосся, тобто хвилин п'ять-сім. Далі я висушую волосся, як зазвичай, феном, теплим повітрям на максимальній потужності. І ось що у нас вийшло. Ця реконструкція підходить для сильно пошкодженого та фарбованого волосся. Я її роблю один раз на місяць для профілактики. Я особливо люблю робити Joico перед виходом кудись, тому що мене завжди питають, чи тільки що після салону. Я завжди починаю свою шарманку про Joico. І ось нарешті я вам також зняла про це покрокове відео. Буду вдячна за лайк та підписку і зустрінемось у нових відео.